Одне з найвідоміших фразових дій словом give – це give up. І воно має декілька значень. Перше – це позбутися якоїсь шкідливої звички.
But if you don't drown, we can at least help you to give up smoking and drug taking.
We can at least help you to give up smoking and drug taking. Ми хоча б зможемо допомогти тобі кинути палити та вживати наркотики. Фразове give up також знадобиться, щоб сказати, що ви відмовились від володіння чимось, як от героїня відчайдушних домогосподарок.
The only reason I agreed to give up the house was because I thought I was going to get a gorgeous little apartment.
I agreed to give up the house. Я погодилась відмовитись від будинку. Give up можна не лише приватну власність. Можна відмовитись від використання чогось. Наприклад, I gave up using plastic bags because they are bad for the environment. Я відмовилась від використання пластикових пакетів, бо вони шкідливі для навколишнього середовища. А у наступному прикладі герой серіалу Suits використовує це фразове дієслово разом із deal, аби сказати, що хтось відмовився від угоди.
He told you he gave up the deal.
He told you he gave up the deal. Він сказав тобі, що відмовився від угоди. І ще одне значення give up – це просто здатися. Коли вже немає сил продовжувати щось робити, просто кинути все як є. After many years of trying to learn English, Степан finally gave up. Після багатьох років спроб вивчити англійську, Степан врешті-решт здався.